Вітаю вас, дорогі друзі. Цей час вечірній. Хотілося б мати такі цікаві важливі роздуми на тему нагірної проповіді Ісуса Христа, де Він говорить такі слова: «Ви сіль землі. Коли ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна. Хіба що викинути її геть, щоб люди топтали її». Зазвичай багато тем відкривається про те, що християни є світлом для світу. Але тема про те, що вони є також сіль для землі, тобто для навколишнього середовища людей, то є важлива тема і мало про неї говориться, але ми знайдемо дуже важливі слова. Пошти ті самі слова ми будемо також читати у Євангелії від Марка. Сіль – добра річ. Коли ж сіль не солоною стане, чим її поправити? Майте в собі сіль і мир майте між собою. І так, перше, що означає сіль, то мир. Мир душі, мир, який ми розповсюджуємо впливом добрим, християнським впливом. Ще є важливі слова із послання апостола Павла, із книги Послання до Колосян, де він вчить такими словами: «Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як слід відповідати кожному». Тобто сіль то є спілкування, символічно означає спілкування з людьми, щоб воно було ласкове, приємне, неначе їжа, до якої добавлена сіль. Ми знаємо, що їжа не смачна, якщо сіль не додати. Це одне. Друга властивість солі – це зберегти продукт від зіпсуття. Тобто він починає гнити, портитися і негідним стає. І цікаві слова, далі друга частина, вона стає непридатна, якщо втрачає силу. Як це тепер віднести до християнина, до віруючої людини, яка втрачає силу християнина? Інший вірш, який хотілося б прочитати в посланні апостола Павла до Єфесян, в 4 розділі, говорить так апостол Павло: «Нехай жодне гниле слово не виходить з уст ваших, а тільки добре для повчання в вірі, щоб воно Додавало благодать тим, які чують його. Дивіться, цікаво. Добре слово або ласкаве, як приправлене сіллю. А гниле слово, тобто якщо без солі, то дійсно продукт гниє, якщо довго стоїть і без солі. І також само слова людей, вони стають непридатними або поганими, як гнилі, як гниль. Якщо погані, тобто не тільки мати, які, на превеликий жаль, деякі люди застосовують, але слова укору, слова приниження іншої людини, вона як та гниль, і нехай жодного гнилого слова від християнина з уст не виходить. Є цікава думка, що стосовно солі, хотілося б дещо зачитати. Сіль повинна бути змішана з їжею. Тобто не просто знати Слово Боже, а читати, вірити в нього і приміняти у житті. А дуже цікава думка про сіль. Смак, який дає сіль, символізує життєву силу християнина. Серце, сповнене любов'ю Ісуса, праведність Христову, що виявляється у житті. Любов Христова відкриває серця та справляє вплив на інших. Якщо вона перебуває в нас, то обов'язково буде зливатися і на інших. Ми повинні наблизитися до людей настільки, щоб їхні серця зігрілися нашою безкорисливою увагою і любов'ю. Тобто сіль ще має символ доброта, любов, приємні слова, які ми отримуємо, коли маємо спілкування з Ісусом Христом. І ми маємо вплив на інших людей, якщо той вплив отримуємо в вивченні Божого Слова. Це дуже важливо. І остання думка, що означає втратити, коли сіль втрачає силу. Без живої віри в Христа, як нашого особистого Спасителя, ми не матимемо впливу на цей скептичний світ. Ми не можемо дати іншим то, чого самі не маємо. Ми благотворно впливаємо на інших лише в міру нашого посвячення Христові. Там, де існує формальне служіння, без щирої любові та живих досвідів, не може бути сили для допомоги іншим, ані єдності з небом, ані пахощі вчення Христа. Якщо Дух Святий не використовує нас як своє знаряддя, щоб передати світові правду, яка знайшла своє втілення в Ісусі, то ми, як та сіль, що втратила силу і є непридатною. Да збереже нас Господь, щоб ми не були як сіль, яка втратила силу, а щоб добрим впливом були сіллю для людей. Амінь.